Кожен з нас неодноразово позіхав, не задумуючись, як це відбувається. Чому ми позіхаємо, коли бачимо людину, яка це робить? Для нас позіхання – це звична річ, але як відбувається цей процес і для чого? Позіхання – це спосіб охолодити мозок. Коли ми позіхаємо, в організм надходить прохолодне повітря. Воно охолоджує кров, яка потім потрапляє до мозку. Одночасно активуються м'язи обличчя і шиї. Це покращує циркуляцію рідини навколо мозку. Усе це трохи знижує температуру мозку, щоб він працював краще. Глибокий вдих під час позіхання компенсує нестачу кисню, особливо коли ми дихаємо поверхнево, наприклад, під час тривалої розмови або задушливому приміщенні. Позіхання може виникати через перевтому або нестачу кисню, споглядання людини, що позіхає, напруження або тривалу бездіяльність. То а чому врешті-решт позіхання буває заразним? Коли ми бачимо, як хтось позіхає, активуються дзеркальні нейрони, що відповідають за імітацію дій. Ці нейрони також відповідають за емпатію. Саме тому, побачивши, як хтось позіхає, ми мимоволі робимо те саме. Емпатія проявляється не лише через позіхання, а й через усмішку, мимовільне нахмурення брів або сміх у відповідь на емоції іншої людини. Існує думка, що ми частіше заражаємося позіханням від друзів, родичів або людей, з якими маємо емоційний зв'язок. У людей з високою чутливістю та емпатією моторна кора мозку активується сильніше, що робить їх більш схильними до наслідування. Чи лише люди позіхають? Звісно, ні. Позіхання спостерігається у багатьох тварин, від приматів до домашніх собак.
Шимпанзе та бабуїни можуть, як і люди, позіхати у відповідь на позіхання іншого. А у макак позіхання може бути знаком агресії або домінування, особливо якщо демонструється з відкритими іклами. Домашні собаки можуть позіхати у відповідь на позіхання господаря. Це вважається проявом емоційної прив'язаності. Леви та тигри часто позіхають перед активністю. Це може бути сигналом готовності до дії або способом зняти напругу. Птахи, зокрема папуги, теж можуть позіхати. Є свідчення, що папуги можуть заразитися позіханням від інших, хоча це ще не повністю досліджено. Позіхання частіше трапляється вранці та ввечері, коли організм переходить між фазами активності та відпочинку. Деякі медитативні практики використовують позіхання як спосіб розслаблення і очищення розуму. У різних культурах позіхання має різне значення – від ознаки нудьги до прояву ввічливості, якщо прикриваєш рот. Кажуть, що діти до 4 років не заражаються позіханням. Це пов'язано з тим, що дзеркальні нейрони ще не повністю розвинені. Не дивуйтеся, якщо під час перегляду цього відео ви кілька разів позіхнули. Тепер ви знаєте, позіхання рідко свідчить про нудьгу. Найчастіше це реакція мозку, який регулює свою роботу.